1740 тварин з початку липня допомогла врятувати в Україні usava.
Залетела в вольер у меня эти самые осколки прилетели. Естественно, крови было море.
Дуже складне осколкове поранення. В кращому варіанті він міг залишитись без лапи, в найгіршому варіанті це зараження крові. Тварина могла геть загинути.
Осколкові поранення та контузії на початку серпня отримали собаки-переможці міжнародних кінологічних змагань із титулами FCI, німецькі вівчарки «Космос» та «Розкіш». Їхнє життя спочатку рятували в Нікополі, а згодом в Дніпрі, жертва війни і Муся. З бойових позицій на Запорізькому напрямку із відкритим переломом її принесли оборонці.
В цій клініці її пролікували, прооперували, потім зняли цей металевий каркас, потім щеплення і простерилізували ще. І це все безкоштовно нам зробили.
Муся не єдина врятована тварина у фронтовому Запоріжжі. Тут щодня повертають до життя скалічених війною чотирилапих.
Ще навіть не пройшов один рік. Ми зробили більше тисячі стерилізацій, кастрацій, вакцинацій та чіпувань. Ми зробили дуже багато лікувальних заходів, хірургічних маніпуляцій зовсім безкоштовно для тварин.
Для порятунку тварин мобільні бригади лікарів виїздять і на місце, аби надати екстрену медичну допомогу. Нині для цього є автомобіль швидкої з усім необхідним обладнанням. Usava знаходить кошти на оперативні втручання, вакцинацію, стерилізацію, чіпування тварин, на оплату праці лікарів. Але самим нам не впоратись. В Україні вкрай необхідні благодійні клініки, де швидко, якісно і безкоштовно рятуватимуть тварин із необхідним обладнанням та запасом ліків. 12 років тому у США таку створив доктор Грег Вулфус. Подібні, на його думку, необхідні і в Україні.
I think it's so critical with the recent devastation that's happened in Ukraine that we not only have a place where people can get care for their animals, but also a place where students and veterinary professionals can learn how to care for those animals.
На мою думку, через руйнування в Україні дуже важливо, щоб було не тільки місце, де люди можуть отримати догляд за своїми тваринами, а й місце, де студенти і ветеринарні фахівці можуть навчитися доглядати за цими тваринами. В благодійній клініці необхідний терапевт-клініцист для надання базової ветеринарної допомоги,
Clinic is to have a general practitioner, a clinician who does all basic veterinary care, Handling skills.
Потрібен дерматолог, офтальмолог, хірург.
They absolutely need to have an operating theater where procedures can be done, but also have enough basic equipment.
Важливо, щоб була операційна, а також базове обладнання для забезпечення цих основних потреб.
Головне завдання благодійної клініки, яку ми відкрили в Україні – забезпечення першою необхідною допомогою 80% тварин від консультації, надання вакцинацій та екстреної допомоги та хірургічної допомоги, яка теж буде.
Ми допомагаємо колегам рятувати тварин на всіх напрямках. Від оплати операцій до забезпечення ліками. Фінансуємо створення стаціонарів у прифронтових регіонах. Один з таких на Дніпропетровщині. Наша мета – відкрити 10 повноцінних благодійних клінік з усім найнеобхіднішим, аби рятувати тварин. Але для цього нам потрібна ваша допомога. Будемо вдячні за кожну гривню, цент, обладнання чи ліки. Ми будемо боротись за кожне життя.